Віталій любителі шахів грає проти Пабло. Бразилія, рейтинг 1877. Давай зіграємо. Найдорфчик. Навряд чи це хороший хід. Суперника чорні поля слабкі не в мене. Тепер мені треба d5 просто провести в якийсь момент неділі. А його ідея ясна. 3 нулі піти і контролювати, і напасти, з'їсти d6 у нас. З'їсти d6. Кінь b6, якщо я зразу піду. 3 нулі, d5. Взяли кінь. Не закінчивши розвиток, звісно, d5 може бути погано, але я просто не бачу, як він мене накаже. Слон c4, можливо, зіграє потім. Я відійду. Нормально. What do you want? Пішаком можу з'їсти навіть. До центра. Ну окей. Думаю, що мені жалко взяти пішачком Ж. Це все не так. Ні, ну тепер ми точно d5 граємо з комфортом. Я думаю, що чорні вже тут мають хорошу позицію. Ну, тут можемо навіть не портити собі структуру. Пішечка Б ми віддаємо. Пішечка Б. Б'ємо, робимо йому слабкого пішечка. Ага. Угу.
Тепер якось вперед. Після розміну буде шажок такий. Якщо не буде розміну, я можу і Е3 зіграти, якщо чесно. Хоча не хочу. А може і хочу. Будемо думати, значить. Взагалі суперник може приплисти зараз. Приплисти. Так. Шах. Ні, може цього бути мало. Ну, окей. Зіграємо Е3, але можливо цей пішак нікуди і не піде. Можливо. Все-таки кінь, координація фігур білих погана, тому що кінь десь на одній частині, всі інші фігури на іншій. Тут суперника проблема, слабкість, що далеко пішак зайшов, давить на позицію. Треба вирішувати з цим якусь проблему. З пішачком. Да, ну тут висить тура. Сильний слон. Вирізаний кінь. Погрожую шахом. Ще там десь це 4, да, ти можеш зіграти. Так, буде, значить. З ідеєю якоюсь. Так, чек. Він бачить, скоріше за все, цю ідею, да, він її бачить. Ну, нема сенсу відходити, бо це 4 просто і зневілювали нашого слона, тому сюди. Тепер бажано подумати. Але я не хочу.
Угу. Ну, давай цю туру. Так, я взяв, ти взяв. Я пішов якось так. А, ти можеш тут взяти, да? Ну, байдуже, ми сюди йдемо. Коня ми ще встигнемо з'їсти, да. У нас дуже сильний слон і дуже сильний пішак, і фігура не грає. Ну і кінь тут, в принципі, догрався. Гарна партія, як на мене. Так. 67 на 74. Що комп'ютер каже, що я грав не дуже точно. Тура D8 треба було зіграти, А6 або кінь C5. А6. Кінь Е4. Cancel it. Cancel it. Cancel. Ну і тут позиція хороша, тому що ми D5 провели, основна така ідея. В цьому варіанті, коли ми робимо таку слабке поле на D5. Якщо проводимо D6, D5, то все окей. Суперник з'їдає пішака, але з'їдає бокового. По-іншому кінь C4 нормально. Окей. Ферзь Е7 просто. Кінь все. Догрався. Тут помилився. Тут ферзь B6.
Ловив-ловив коня, насправді він міг вилізти вже тут. Тут ферзь Е3 треба було зіграти. Да, перекрито ось вона така проблема тактична. Король з шахом, темп, зайвий темп і з конем трабли. Ну окей, шах, так, і що? А і потім слон d5. Я всі ходи наплутав, але все рівно коня зловив. Так, ну тут уже чітко.